Є новина, друзі, про те, що я вчора розповідав. Трамп прозрів і наїхав на Путіна, почав йому погрожувати санкціями по венесуельському сценарію. Дослухайте до кінця. Так от, Трамп заявив, що Путін не хоче припинення вогню, і що по його вині зараз відбуваються там смерті в Україні і обстріли, що це він робить саме Путін. Там не зрозуміло, чи він буде мати з ним розмову, чи там будуть делегації говорити, але він погрожує, що в будь-який момент можуть бути введені санкції 25% на всю нафту. Тобто, яка країна, будь-яка країна, яка купляє нафту в росіян, вона буде додавати 25% і буде підпадати під санкції. А це означає, що нафта буде невигідна і ніхто її купляти не буде. І такі санкції – це супер для України, тому що такі санкції, я думаю, за місяць призведуть до того, що Путін буде готовий навіть території віддавати Україні, тому що це буде крахом економіки. Також стало відомо, що Трамп погрожує Ірану, якщо Іран не прийме угоду, то його будуть бомбардувати. Хоча зараз вже відомо, що на всіх аеродромах, ближніх до Ірана, готуються бомбардувальники, які хочуть нанести по Ірану удар. Я думаю, що Іран може і не встигнути підписати цієї угоди, і буде така повітряна війна по знищенню відповідних об'єктів в Ірані. І що цікаво, що все ж таки Трамп вирішив не бути дурним. Так як ми вже два відео, я вже про це знімав і розповідав про те, що Путін його вважає дурним. А вирішив показати, як себе і показати лідерство. Я думаю, що ця навіть злита інформація про нібито, що основний суперник Китай і що тепер весь Пентагон спрямований, щоб обороняти Тайвань і дати відсіч Китаю, це теж в ту копилку. Тобто Трамп і його адміністрація зрозуміли, що їм протидіє Китай, Росія і Іран. І от вам три заяви в унісон: одному санкції, на іншого нападем, а Тайвань підсилимо всім, чим можна, щоб Китай його ніколи не захопив. Напишіть, що думаєте, тому що це може наблизити припинення вогню в Україні, тому що Путін не в тій ситуації, щоб зараз бадатися з Трампом, якщо той введе санкції. Напишіть свою думку.